Жителям п'ятиповерхівки по вулиці Минайській більше не потрібно стрибати по під'їзду, щоб не намочити ноги. Раніше тут протікала стріха, і у дощову погоду жителі будинку щоразу стикалися з серйозною проблемою – вийти з під'їзду сухим, щоб спокійно дійти на роботу. Тепер міська рада виділила кошти на ремонт даху будинку. Роботу виконано вдало та якісно.
Дуже вдячний. Ну, Сергій Миколаївич молодець. Виділяє кошти, говорю, та один рубероїд стоїть 200 з лишнім гривень. А тут ми кожен день по 10-15 рубероїдів. Порахуйте, а мастика, праймер, а газ, то все дорого.
Гідроізоляція потрібна старим п'ятиповерхівкам. На сьогоднішній день закінчено ремонтні роботи покрівель на вулицях Канальній, Оноківській, Минайській та Міцкевича. На цьому міська рада не зупиняється. Зараз в процесі ремонту житлові будинки вулиць Університетської, Чорновола, Собранецької, Закарпатської, а також вулиць Перемоги та Льва Толстого. Доки дні такі теплі, на покрівлях вправно працюють майстри, щоб закінчити ремонти до найближчої зливи. Жителі, в свою чергу, сподіваються, що надалі дощ крапатиме тільки по новенькій стрісі, а не крізь неї.